Свято останнього дзвінка відзначили також і у Гаях Дідковецьких. Як це було? Дивіться у сюжеті.
А ми всі мріємо про мир і перемогу. І волонтеримо, і донатимо на фронт. Спасибі ЗСУ і Богу. Ми віримо у веселковий горизонт.
У актовому залі школи села Гаї Дідковецькі було гамірно. Тут зібралися, аби відзначити свято останнього дзвінка. Після звучання державного гімну вшановують усіх загиблих наших воїнів у війні із рашистами. Привітав усіх із завершенням навчального року директор освітнього закладу.
Так склалося, що цьогоріч останній дзвінок нам вдалося завдяки Збройним силам нашим святкувати тут разом в шкільній родині.
Подарували гарний танець усім присутнім і учні школи під гімн українській мові. Для них батьки не шкодували оплесків.
Мову батьківську всім треба знати, мову держави, в якій живемо, прапор якої у світ несемо.
Не стримували сліз від емоцій ні батьки, ні учні, особливо ті, яким вручили пам'ятні знаки про завершення навчання.
Покладу у валізу спасибі. Вдячна дуже за вас, дорогі. Ви для мене як діти ніби. Мої рідні, ніяк не чужі. У валізу вкладаю вам віру. Хай вона гріє кожного з вас. Піднімайте свої вітрила в добру путь. Вже пора вам час.
Віддячили своїм найдорожчим вчителям пісенною композицією.
Зустрілися давно, як перший клас пішли, дитинство, юність. У школі швидко так пройшли, все закінчилось. І уроки, і дзвінки, спасибі, любі вчителі.
Поблагословили на добру долю учнів та випускників місцеві священнослужителі і пролунав дзвінок, на який усі так чекали. Із Гаїв Дідковецьких Сергій Нікішин, Олена Ковальчук, телеканал Броди online.